Тес Герріцен, хірург, розділ 11. Очі Ніни Пейтон були широко розплющені і металися з боку в бік. Її зап'ястя і щиколотки утримувалися медичними ременями, а її сухожилля натягувалися як мотузки, коли вона намагалася вивільнити руки. Вона прийшла до тями хвилин за п'ять тому, сказала Стефані, медсестра з відділення реанімації. Спершу я помітила, що її серцевий ритм пришвидшився, тоді побачила, що вона розплющила очі. Я намагалася заспокоїти її, але вона продовжує вириватися. Кетрін глянула на монітор і побачила пришвидшене серцебиття, але жодних ознак аритмії. Дихання пацієнтки теж було швидким та уривчастим, і час від часу обривалося протяжними хрипами і викидами мокроти крізь ендотріархальну трубу. Це все через трубку, пояснила Кетрін. Вона викликає в неї приступи паніки. Може ввести їй діазепам? Втрутився мур, який стояв біля дверей. Необхідно, щоб вона була при тямі. Якщо дасте їй транквілізатор, ми не отримуємо відповідей. Вона й так не буде з вами говорити. Принаймні доти, поки в її горлі трубка. Кетрін глянула на Стефані. Що показували останні аналізи газів крові, ми можемо проводити екстубацію. Стефані проглянула свої папери. Вони на межі. Рівень кисню в крові 65%, вуглекислого газу 32, і це при подачі 40% кисню. Кетрін насупилася, їй зовсім не сподобалося почути. Не менше за поліцією вона хотіла, щоб Ніна була при і могла говорити. Однак її стан викликав у Кетрін побоювання. Відчуття трубки в горлі може в будь-кого викликати паніку, але Ніна так відчайдушно виривалася, що вже встигла натерти собі ременями зап'ястя, та видалення трубки мало свої ризики. Після операції в її легенях назбиралася чимала кількість рідини, і навіть зараз, коли вона вдихала 40% кисню, а це вдвічі більше, ніж було в палаті. Рівень кисню в її крові тримався на межі, тому Кетрін і поставила їй трубку. Коли б вона не зробила цього, життя Ніни було б під загрозою. Якщо вона залишить її, Ніна й далі панікуватиме і вириватиметься. Якщо їй введуть транквілізатор, вона не зможе відповісти на запитання мура. Кетрін глянула на Стефані Я буду проводити екстубацію. Ви впевнені? Якщо її стан погіршиться, я знову поставлю трубку. Легше сказати, ніж зробити, прочитала вона в очах Стефані. Після кількох днів із трубкою всередині гортань іноді підпухала, ускладнюючи повторну інтубацію. Єдиним варіантом у таких випадках залишалася невідкладна трахеотомія. Кетрін обійшла ліжко пацієнтки, стала у неї за головою, обережно взяла обома руками її обличчя. Ніно! Я доктор Кортел. Зараз я витягну трубку. Адже ви хочете саме цього? У відповідь пацієнтка кивнула розпачливо і різко. Мені потрібно, щоб ви не рухались добре? Щоб ми не пошкодили ваших голосових зв'язок. Кетрін підняла голову. Приготували маску. Стефані простягнула пластикову кисневу маску. Кетрін заспокійливо стисла плече Ніни. Відклеїла пластир, який утримував трубку і відпустила повітря з балончика. Глибоко вдихніть і видихніть, сказала Кетрін. Вона бачила, як розширилася грудна клітка, і тоді Ніна видихнула. В тієї миті Кетрін вийняла трубку. Ніна закашлялась і захрипіла. З гортані вихлюпнувся слиз. Кетрін гладила її волосся і щось лагідно бурмотіла, а Стефані прикріплювала кисневу маску. З вами все добре, заспокоїла Кетрін, та лінії на моніторі продовжували стрибати. Ніна не зводила з Кетрін наляканого погляду, ніби та була її рятувальним колом, і вона боялась втратити його з поля зору. Дивлячись в очі пацієнтки, Кетрін із тривогою відчула певну схожість. Два роки тому я була в такій же ситуації, прокинулась у лікарні савани. З одного кошмару потрапила в інший. Вона подивилася на ремені, що стримували зап'ястя і щиколотки Ніни, і пригадала, як жахливо вона почувалася зв'язаною, коли її прив'язав Ендрю Капра Зніміть ремені, сказала Кетрін, але вона може повиривати всі трубки. Я кажу вам зняти їх. Стефані почервоніла від такого тону. Без жодного слова вона зняла ремені. Вона не розуміла ніхто, окрім Кетрін, не міг зрозуміти. Адже навіть через два роки після савани вона не могла носити блузки з тісними манжетами. Коли зняли останній ремінь, вона побачила, як губи Ніни заворушилися, беззвучно звертаючись до неї. Дякую. поступово лінії, що пробігали монітором, заспокоїлися. На фоні цього стабільного ритму дві жінки дивилися одна на одну. Кетрін побачила в очах Ніни частинку себе. А ніна побачила свою часточку в очах Кетрін мовчазна солідарність двох жертв, нас більше, ніж ви можете собі уявити. Заходьте, детективи, сказала медсестра. Мур і Фрост увійшли до палати і побачили Кетрін, яка сиділа біля ліжка і тримала Ніну за руку. Вона попросила, щоб я залишилась, сказала Кетрін. Я можу покликати жінку детектива, запропонував Мур. Ні, вона хоче, щоб тут була я. Відповіла Кетрін, я залишуся. Вона дивилася прямісінько на мура, не відводячи погляду, і він зрозумів, що перед ним не та жінка, яку він обіймав лише кілька годин тому. Зараз він бачив її іншу сторону, сильну і мужню, яка нізащо не збиралася поступатися. Він кивнув і сів біля ліжка. Фрост вийняв диктофон і став у ногах пацієнтки. Саме через його вічливість і спокійний характер Мур взяв його із собою. Зараз тільки бракувало привезти Ніні Пейтон, агресивного полісмена. Їй зняли кисневу маску, залишивши тільки носові трубки, що повітря пострапляло у її ніздрі. Вона переводила погляд з одного чоловіка на іншого. Її очі пильно стежили за їхніми рухами, вишукували приховані загрози. З обережності Мур тихенько представив себе і Барі Фроста, спокійно обговорив усі формальності, уточнив її ім'я, вік та домашню адресу. Ця інформація вже була їм відома, але запишавши її на плівку, вони підтверджували нормальний стан її психіки і спроможність давати свідчення. Ніна відповідала на його запитання охриплим монотонним голосом, позбавленим будь яких емоцій. Мура стурбувала її байдурість. було відчуття, ніби він слухав мертву жінку. Я не чула, як він пробрався до будинку, розпочала вона. Я прокинулася вже тоді, коли він стояв над моїм ліжком. Не варто було залишати вікно відчиненим, не варто було приймати ліки. Які ліки? лагідно запитав мур. Я страждала від безсоння. Усе через її голос стих. Зґвалтування? Вона відвернула погляд, уникаючи його очей. Мені снилися кошмари. У клініці мені приписали ліки для кращого сну, і кошмар, справжній живий кошмар, прийшов до її спальні. Ви бачили його обличчя? запитав Мур. Було темно, я чула його подих, але не могла рухатися, не могла кричати. Ви вже були прив'язані? Я не пам'ятаю, як він прив'язував мене. Я не пам'ятаю, як це сталося хлороформ, подував вмур, щоб знерухомити жертву, доки вона не прокинулась. Що сталося далі, Ніно? Її дихання прискорилося. На кардіомоніторі знову застрибали лінії. Він сів на стілець біля мого ліжка. Я бачила його тінь. Що він робив? Він говорив зі мною. Що він сказав? Він сказав, вона важко ковтнула. Він сказав, що я брудна, заражена. Він сказав, що мені має бути соромно за власну мерзеність, і він... Він збирався вирізати мою зіпсовану частину і знову зробити мене чистою. Вона затнулася, а відтак прошепотіла. Тоді я зрозуміла, що помру. Кетрін пополотніла. А от Ніна здавалася цілком спокійною, ніби розказувала про страждання якоїсь іншої жінки, а не власні. Вона вже не дивилася на мура, а втупилася у якусь точку за його спиною, і там, десь далеко, бачила жінку, прив'язану до ліжка. А на стільці, захований у темряві, сидів чоловік і неспішно описував ті жахіття, які планував зробити з нею пізніше. Для хірурга подумав мур. Це була така собі прелюдія, це заводить його, запах жіночого страху. Він підживлює його. Чоловік сидить біля її ліжка і заповнює її думки картинами смерті. Її шкіра вкривається капельками поту, і цей піт виділяє кисловатий запах страху, екзотичний аромат, що зводить його з розуму. Він вдихає його і відчуває збудження. Що сталося далі? запитав Мур. Вона нічого не відповіла. Ніно, він повернув лампу мені в обличчя, світив мені в очі, щоб я не могла його роздивитися. Я бачила тільки яскраве світло, і він фотографував мене. А далі? Ніна глянула на Мура. Тоді він зник. Він залишив вас саму в будинку? Не саму. Я чула його. Чула, як він ходив. А ще телевізор. Він був увімкненим усю ніч. Я чула телевізор. Він змінив свій почерк, подумав мур, і вони з фростом обмінялися здивованими поглядами. Тепер хірург почувався набагато впевненіше, сміливіше. Замість того, щоб за кілька годин закінчити убивство, він відкладав його усю ніч, і наступний день його жертва лежала, прив'язана до ліжка. І чекала на свій страшний кінець. Він не зважав на ризик, він смакував її страх, утримував задоволення. Лінії на моніторі знову прискорили свій біг, хоча голос Ніни був монотонним і якимось неживим, за її маскою спокою ховався страх. Що сталося далі, Ніно? запитав він. Десь усередині я напевно заснула. Коли прокинулась, у кімнаті знову було темно. Мені страшенно хотілося пити. Я більше ні про що не могла думати, тільки про те, як сильно мені хочеться води. Він на якийсь час залишав вас? Ви були сама вдома. Не знаю, я чула тільки телевізор. Коли він вимкнув його, я зрозуміла, що зараз він прийде до спальні. Коли він прийшов, то увімкнув світло. Так, ви бачили його обличчя, тільки очі. Він був у масці, такий, як у лікарів, але ви бачили його очі. Так, ви впізнали його? Ви бачили цього чоловіка раніше. На якийсь час у палаті запала тиша. Мур відчув, як забилося його серце в очікуванні відповіді, на яку він так сподівався. А тоді Ніна тихенько сказала Ні. Він відкинувся на спинку стільця. Напруга, яка сковувала палату, раптом розвіялася. До цієї жертви хірург був незнайомцем, безіменним чоловіком, а причина, чому він обрав саме її, залишалася таємницею. Намагаючись приховати розчарування в голосі, Мур продовжив: Опишіть його, Ніно. Вона глибоко вдихнула і заплющила очі, ніби хотіла викликати в уяві його образ. У нього, у нього коротке волосся. Акуратно підстрижене. Якого кольору? Каштанового, світлокаштанового, відповідає кольору волосини, яку знайшли в рані Елени Ордіс. Тобто він був світлошкірим, запитав мур. Так, якого кольору в нього очі? Світлі, блакитні або сірі. Я боялася дивитися йому в очі. А форма обличчя, кругла, овальна, вузьке обличчя. Вона зробила паузу. Звичайне, зріст і вага. Важко сказати. Бодай приблизно. Ніна зітхнула. Середній. Середній, звичайний, чудовисько із пересічною зовнішністю. Мур повернувся до Фроста. Покажіть їй шість кадрів. Фрост перездав до альбому з фотографіями злочинців, який у поліції назвали шість кадрів, тому що на кожній сторінці було по шість фотокарток. Мур поклав його на столик біля ліжка і підсунув до Діни. Протягом півгодини з тривожною надією вони спостерігали, як вона перегортала сторінки, та на жодній не спинялася. Усі мовчали. Єдиними звуками було шипіння кисню і шурхіт сторінок. Ці фотографії належали злочинцям, які вчинили сексуальні злочини. Ніна перегортала сторінку за сторінкою, йому роздалося, що їхні обличчя ніколи не скінчаться. Що ніколи не скінчиться цей парад світлин, які показували найтемнішу сторону кожного чоловіка звірячий інстинкт, прихований за маскою людськості. Він почув, як хтось постукав по склі, що відділяло палату від коридору. Піднявши голову, він побачив Джейн Джейнріцолі, яка махала йому рукою. Він вийшов, щоб поговорити з нею. Встановили особу? запитала вона. Навряд чи нам це вдасться. На ньому була хірургічна маска. Навіщо йому маска насупилася ріцолі? Може, це частина його ритуалу, може, це його збуджує, грав лікаря. Він сказав їй, що видалить осквернений орган. Він знав, що її зґвалтували, і що він вирізав її матку. Ріцолі зазирнула до палати і ледь чутно додала. Мені спадає на думку інша причина, чому він одягнув маску. Чому? Він не хотів, щоб вона бачила його. Він не хотів, щоб вона бачила його обличчя. Він не хотів, щоб вона впізнала його. Але це означає так, я постійно про це кажу. Ліцолі повернулась і глянула на Мура. Хірург з самого початку хотів, щоб Ніна Пейтон вижила. Як шкода, що ми не можемо зазирнути до людського серця, подумала Кетрін, розглядаючи рентгенівський знімок грудної клітки Ніни Пейтон. Вона стояла у затінаній кімнаті і вивчала негатив, прикріплений до підсвіченого екрана, ретельно оглядала тіні, що їх відкидали кістки та внутрішні органи, ребра, діафрагму і серце, яке розміщувалося вгорі, не вмістили ще душі, а звичайний м'яз. Який перекачує кров і наділений аж ніяк не містичнішою місією, ніж легені та нирки. Однак навіть Кетрін, лікаря і науковця, торкав заживе символізм серця Ніни Пейтон, це було серце жінки, яка вижила. У сусідньому приміщенні вона почула голоси то був Пітер. Він просив асистента знайти рентгенівські знімки свого пацієнта, а вже за мить він війшов до кабінету і, побачивши її, спинився. Ти досі тут? запитав Пітер. Як і ти, я сьогодні на чергуванні, а ти чому не йдеш додому? Кетрін повернулася до рентгенівського знімка Ніни, хочу впевнитися, що з цією пацієнткою все гаразд. Він став у неї за спиною, такий високий і такий статечний, що їй мимоволі захотілося відсунутися від нього. Пітер оглянув знімок. Окрім ателактазу, не бачу жодних серйозних проблем. Він глянув на ім'я пацієнта в кутику знімка. Невідомо, це та жінка, що лежить у 12 й палаті, навколо якої постійно крутяться копи? Так, я бачу, ти провела їй екстубацію. кілька годин тому, якось неохоче відповіла Кетрін, їй не хотілося говорити про Ніну Пейтон, не хотілося розкривати власну причетність до цієї справи. Але Пітер і далі розпитував А гази крові в нормі? На достатньому рівні. Її стан стабільний? Так. Тоді чому ти не йдеш додому? Я пригляну за нею. Він торкнувся рукою її плеча. Відколи це ти не довіряєш своєму партнеру. Кетрін заціпеніла від його дотику. Він відчув це і забрав руку. Після тривалої мовчанки Пітер взявся енергійно розвішувати на екрані свої рентгенівські знімки. Він приніс цілу серію знімків черевної порожнини, і вони зайняли ледь не весь вільний простір. Розвісивши їх, він застиг на місці. Знімки відбивалися в скельцях його окулярів, приховуючи його очі. Я тобі не ворог, Кетрін, тихенько сказав Пітер, не відриваючи погляду від знімків на екрані. Я б дуже хотів, щоб ти мені повірила. Я постійно думаю, що зробив щось не так чи сказав щось не те. І тому наші стосунки змінилися. Нарешті він глянув на неї колись ми могли покластися одне на одного, принаймні як партнери. Чорт забирай. Нещодавно ми ледь не трималися за руки в грудній порожнині того чоловіка, а зараз ти навіть не хочеш довірити мені огляд за твоєю пацієнткою. Невже за стільки часу, скільки ми з тобою знайомі, ти не пізнала мене достатньо, щоб довіряти. Жодному іншому хірургу я не довіряю так, як тобі. Тоді в чому річ? Зранку я приходжу на роботу і дізнаюся, що в нас тут було незаконне вторгнення, а ти не хочеш про це говорити. Я запитую про стан твоєї пацієнтки з 12-ї палати, але ти про це не хочеш говорити. Поліція попросила мене не обговорювати цю тему. Здається, останнім часом поліція керує твоїм життям. Чому? Я не можу говорити про це. Я не лише твій партнер, Кетрін. Я думав, що я твій друг. Він підійшов до неї, пітер був міцної статури, і від його наближення Кетрін відчула раптовий напад клаустрофобії. Я бачу, що ти налякана. Ти зачиняєшся в кабінеті, виглядаєш так, наче кілька днів не спала. Я не можу залишатися осторонь і спокійно дивитися на це. Кетрін зірвала рентгенівський знімок, ніни Пейтон і запхала його до конверта. Це не твоя справа, та ні, моя, особливо, коли це стосується тебе. Її настороженість миттєво перетворилася на гнів. Дозволь мені дещо пояснити, Пітере. Так, ми працюємо разом, і так, я поважаю тебе як чудового лікаря, ти подобаєшся мені як партнер! але ми живемо своїми окремими життями, і ми не зобов'язані ділитися власними таємницями. А чому би ні, лагідно відказав Пітер. Що ти боїшся мені розказати? Вона дивилася на нього, приголомшена ніжністю в його голосі. Тієї миті їй нестерпно захотілося скинути з серця камінь, розповісти йому в усіх гадневних подробицях про те, що сталося в савані, але Кетрін знала, які наслідки матиме її сповідь. Вона розуміла, що зґвалтування це довічний сором, довічне тавро жертви, а вона не терпіла жалощів, тільки не від Пітера. Єдиного чоловіка, чия повага була для неї всім, Кетрін, він простягнув руку. Крізь сльози вона дивилася на його долоню і, як потопельниця, що обирає темну безодню замість допомоги, не прийняла її, натомість розвернулася і вийшла з кабінету.